Чувачі.
Ти виграла. Знаєте, на що ми сперечалися? Ми сперечалися, хто буде витягувати ті листочки. Листочки з іменами людей, які надсилали нам фотографії на Gmail наш, на мейл наш, який називається ranok.trk.lviv@gmail.com. Спеціально назвали так важко, щоб ви не здогадалися, але подивіться, скільки людей все-таки надіслало.
І не тільки туди, ще у Фейсбук ви надсилали нам фотографії, їх надійшло справді дуже багато. Зараз у нашому такому чарівному боксі Тарас це все гарно вимішає. А я жіночою рукою спробую обрати переможця.
Я попрошу так, щоб ти всередину тоді запхала, тоді буде якось логічніше, щоб люди вже бачили, що ми вже такі прозорі, прозоріших не буває.
Слухайте,
Прозорі, як сукня Майлі Сайрус.
Є!
Це забагато, ні?
Є.
Є. <laughs> Тепер точно є.
Отож, тут є ім'я цієї людини, яка вже 7-8 березня помандрує на Закарпаття від проекту «Доброго ранку, Львов» і від часу на мандри.
Там Один листочок.
І це є Галина Комарницька. Ми вас вітаємо.
Вітаємо, щастя, радості бажаємо. Галина Комарницька та людина, яка щаслива і їде у нас на Закарпаття. Ну а ми пробуємо.
Тарасе, поки ти знайдеш, я скажу, пані Галино, ми сьогодні з вами сконтактуємося, а ви вже пакуйте свої валізки, тому що 7-8 березня ви помандруєте із кимось ще, тому що це і на двох така подорож на Закарпатті. Час на мандри це все організовує. Ви маєте можливість доїхати туди гарно, ви маєте можливість побачити гарні краєвиди, ви маєте можливість відпочити. До речі, в Закарпатті, саме в Лумшорах, воно славиться такими гарними чанами, де ви можете попаритися, випити закарпатського вина, посмакувати справжньої, хорошої, смачної закарпатської кухні. Тому я впевнена, що ви гарно проведете час. Можливо, ви зараз нас дивитеся. Якщо так, то ще й можете нас набрати, ми ще з вами поспілкуємося.
Ну, тут, Мар'яна, ти не знаєш, тут є один великий нюанс. Галина, так?
Так.
Галина Комарницька поїде тільки в тому випадку, як їй витягнуть щілини, в які вона застряла на своїй фотографії. Можемо подивитися на фотографію переможця.
Ой, класно. Це десь у Карпатах.
Витягніть Галину, відправте її на Закарпаття разом з туроператором, який є партнером проекту «Доброго ранку, Львов». Все, ми вітаємо вас, Галино, з цією фотографією. Хороша фотографія, в принципі, заслуговує. І класно, що ви сьогодні отак прокинулися, і ми вам підняли настрій. Ми сподіваємося, якщо є у вас можливість, телефонуйте до нас, номер телефону 298 71 91. Трохи поспілкуємося з вами, запитаємося, що ви збираєтесь побачити для себе нового у Закарпатті.
А якщо немає можливості зателефонувати, то сьогодні наші журналісти зв'яжуться із вами на вашу електронну скриньку або ж у Фейсбук, де ви нам надсилали фотографії, і розкажуть про усі умови цієї подорожі.